До туристичного сезону готові. Новеньке спорядження у подарунок отримали учні Долинської ЗОШ. Цей заклад один із найбільших у районі за кількістю школярів. Їх тут навчається понад 6 сотень. Нині молоді педагоги активно займаються їх оздоровленням. Для цього започаткували туристичний гурток. Однак фінансування школі катастрофічно не вистачає. Усі гроші одразу акумулюють на ремонт та оновлення приміщення. Відтак про спорядження для занять на природі школярі могли лише мріяти.
В першу чергу з туризму бракувало надзвичайно. Тим більше ми плануємо на третьому поверсі зробити кабінет туризму. Я думаю, вже маємо чим займатися, оскільки привезли мати, оскільки привезли майже туристичне обладнання, палатки і так далі. Наші діти ходили в туристичні походи, то ми мусили позичати або в іншій школі, або, наприклад, діти самі приносили особисто. Тепер такого, я думаю, ми робити не будемо.
Про спортивне дозвілля учнів у цій школі подбав меценат Володимир Грабовецький. Окрім новенького набору туристичного інвентарю, спальників, карематів та наметів, до освітнього закладу благодійник привіз гімнастичні мати та набір професійних м'ячів. Володимир Грабовецький переконаний, нині оздоровлення школярів вкрай важливе.
Школа також є місцем, де діти мають здобувати не тільки знання, а й набратися здоров'я. Ми вирішили подарувати цій школі комплект туристичного спорядження для туристичного гуртка, для того, щоб діти мали змогу під час літніх канікул виходити на природу, проводити різні змагання туристичні та мати змогу комфортно та безпечно проводити час на природі.
Подбав благодійник і про наймолодших. Усі учні початкових класів отримали підбірку сучасної дитячої художньої літератури. Не забув меценат і про шкільний інвентар. Ще один подарунок – новенькі дошки.